Зустрічав, що Україна перетворюється на якусь європейську Січ чи нову там Запорізьку Січ двадцять першого століття.
Угу. Фронтир, так.
Да.
Угу.
Це абсолютно, на м-, на мій погляд, воно, воно ну, недоречні порівняння от Запорізької Січі там з двадцять першим століттям. Тому що думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які зараз живуть, ну, в нинішніх умовах, вони би в умовах Запорізької Січі би не, не змогли ви-, вижити. І, і, і жити б не захотіли в таких умовах, там, умовно кажучи, в зимівниках чи там в куренях, да, Запорізькій Січі. А, тому
Та й тоді не всі хотіли на Січі жити, там, скажімо, і чи в зимівнику якось.
і тоді не всі хотіли, да. Але, <laughs> да, да. Але, але просто це зараз дуже популярна така тема, що от, ну, от Україна там стане от нібито от якоюсь Запорізькою Січчю там двадцять першого століття. А, а натомість розмов про нову модернізацію, <clears throat> нову модернізацію, як, наприклад, там Пак Чон Хі вів в Південній Кореї, от такі, такої артикуляції взагалі немає.
Угу.
От, от що насторожує, що у нас жоден п-, е, спаль-, тобто у нас кажуть про Запорізьку Січ двадцять першого століття, про фронтир, е, про те, що, е, будуть казаки і будуть гречкосії, там, е, ну, тобто, от, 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 про
Ну і про, і, і про похід в Європу, що ми в Європу зайдемо, і там все вже буде добре.
Так, так, і, а, або аутсорсинг, або цей глобальний аутсорсинг, зайдемо в Європу, і європейці все для нас, е, зроблять.
Так.
А от жодного політика серйозного, який би казав про нову модернізацію, от такої артикуляції я не чув ще, ну, взагалі, щоб хтось про це взаг-, взагалі навіть почав про це говор-, говорити.